Послухайте, дітки, казочку про чарівну вишиванку. Жила собі маленька дівчинка Софійка. Вона дуже любила свою бабусю, яка вміла робити неймовірні речі своїми руками. Особливо Софійці подобалися бабусіни вишиванки. Білі сорочки розквітли червоними та чорними візерунками. Кожна квіточка, кожен листочок на них здавалися живими і розповідали свою тиху історію. Одного разу, напередодні великого свята, бабуся подарувала Софійці нову вишиванку. Сорочка була білосніжна, а на грудях та рукавах розцвітали дивовижні квіти, червоні маки, сині волошки, зелені листочки. Софійка ніколи не бачила такої гарної вишиванки. «Ця вишиванка непроста», – тихо сказала бабуся, передаючи сорочку онучці. Кожен візерунок на ній має свою силу. Червоні маки дарують красу та молодість, сині волошки – ніжність та вірність, а зелені листочки – здоров'я та силу. Софійка з радістю приміряла нову сорочку. Вона була така легка та приємна до тіла, ніби її обіймали ніжні руки. Дівчинка подивилася на себе в дзеркало і побачила, що стала ніби ще яскравішою та веселішою. На свято Софійка одягла свою чарівну вишиванку. Вона відчувала себе особливою, ніби квіти на її сорочці дарували їй свою енергію. Дівчинка весело танцювала, співала пісні, і всі навколо помічали її красу та радісний настрій. Але найцікавіше сталося пізніше, коли Софійка випадково впала і подряпала коліно. Вона приклала до нього рукав своєї вишиванки і, о диво, біль почав стихати, а подряпина швидко загоїлася. Софійка згадала слова бабусі про силу зелених листочків. Наступного дня, коли Софійка посварилася зі своєю найкращою подружкою, вона подивилася на сині волошки на своїй вишиванці і відчула, як її серце наповнюється ніжністю та бажанням помиритися. Вона підійшла до подружки, вибачилася, і знову вони стали найкращими друзями. Софійка зрозуміла силу синіх волошок. Вони дарували вірність та примирення. З того часу Софійка завжди одягала свою чарівну вишиванку на важливі події. Вона знала, що ця сорочка не просто одяг, а оберіг, який дарує їй красу, здоров'я, вірність та допомагає у складних ситуаціях.
Софійка дуже берегла свою вишиванку і з часом навчилася розуміти мову її візерунків. Вона зрозуміла, що справжня краса – це не лише зовнішність, а й доброта в серці, вірність у дружбі та міцне здоров'я. А чарівна вишиванка завжди нагадувала їй про це. І досі, коли люди одягають вишиванки, вони відчувають особливу силу та зв'язок зі своїм родом, зі своєю культурою. Адже кожен візерунок на вишиванці – це не просто прикраса, а символ, що несе в собі мудрість та добро наших предків.